Всім привіт, друзі! Сьогодні перестановили акумулятор. В цьому кейсі стоїть літій залізофосфат 20S, 64 вольти, 60 Ампер годин, призматики. Потрібно ще все це знімати, фарбувати. І замінили, зняли гуму. Тут була мотоблочна гума 4х12 з таким протектором. Поставили кросову, повернули, на ній він легше їздить. В плані того, що зменшився діаметр, став більший крутний момент, більша тяга. Є ось таке сидіння для другого пасажира, тобто один водій і два пасажири. Ну і приспособа, де можна багато чого ще возити. Зараз проведемо також невеличкий тест-драйв, як він тягне підйомчики по болоті. Ось. Так, щодо редукції. Так, у нас тут є ось ручка, яка перемикає з редукції 1 до 10 до 1 20. Є у нас порт на зарядку. Так, і у нас є ось тут за допомогою тросика. Тут включається, от витягується, відповідно понижена. Тобто от ми пустили, ми підняли. І там воно просто не видно, але воно включається. Так, заберемо. Чекаємо водія. Так, ми стартуємо, невеличкий тест-драйв. Давай. Там подвище я понижено включив чи виключено. Так, є у нас тут ось таке болото, траншеї. Так, давай я буду йти перший. Потім вниз і наверх. Так. Ось такі дороги. Так, ну вниз це ясна річ, без проблем. Так, давай наверх.
Так, є у нас тут такий невеличкий кут підйому. Ну так камера не передає. Насправді тут так досить стрімко. Так. Передавай вниз. Там яка швидкість вімкнена? Перша?
Друга.
Друга. Давай третю. Я йду на...
Я на третю виїжджав.
Давай, тут вже руса просто мокро. Давай.
Це друга.
Друга?
Так, на другій виїжджаємо.
Ну. Добре. Давай вниз. Йдемо на то болото. Чекай, почекай, почекай, я трішки вийду. Потім. Ох! <laughs> Що це то? Давай, давай. Ох, буксує. То на якій швидкості? О! Буксує. Та й напевно все. Всім миру та добра.